Якщо сьогодні ви дивитесь нашу програму, то ми одобрюємо ваш вибір, тому що Перший національний телеканал розпочинає презентувати третій Всесвітній форум українців. І повірте, що нас чекає дуже багато цікавого. Я зовсім не шкодую, що на певний час стала оператором Укртелекому. Так, зрештою, як і мої колеги, представниками прес-центрів, прес-клубів, тому що сучасна висота форуму – це новітній зв'язок. Завдяки сучасним технологіям Укртелекому ми передали інформацію за океан на Далекий Схід. Ми на наші комп'ютери, факси, мобілки отримали численні відомості про українську громаду в Австралії, Канаді, Америці, в Центральній Європі. І повірте, що це не данина міленіуму, це раптом визнання, що Україна стає кращою. За кількістю акредитованої преси ми зрозуміли, яка увага до форуму. Представництво 42 країн світу. І нині вже в Україну прибуло більше тисячі делегатів і гостей із українського зарубіжжя. До речі, таке ж представництво є українських громад різних регіонів. І на землю своїх предків вступило 750 митців, які будуть представляти заключний концерт фестивалю «Український спів у світі». Це, зрештою, вміння України як держави збирати свій рід докупи, і це ознака вміння самовідтворюватися. Я прошу песимістів це пам'ятати. І якщо вже Україна скоротила відстані завдяки сучасному зв'язку і телекому, то завтра вона поєднає тут світ.
Наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є.
Шануймося, бо ми того варті.
Від першого привітання багато залежить, тому наша телекамера стежила і за такими моментами. Ці милі україночки – розпорядниці форуму. Вони першими зустрічають делегації в аеропортах, на вокзалах, і кожен цікавий саме у їхніх очах прочитав перші побажання від третього зібрання світового українства.
Форум це з'їзд світового українства, всіх громадських організацій з цілого світу і з України, звичайно. Від січня місяця вже вирує тут робота, тому що УВКР і Товариство «Україна Світ» як дві головні організації в Україні, які відповідають за зв'язки з українцями за межами України. Оця вся робота ведеться громадськими силами, просто вже так втягнулися ми в цю, я не знаю, як це назвати, цю роботоманію, бо є відповідальність. На нас покладена відповідальність, бо державні структури тільки допомагають, а вся відповідальність на наших двох структурах – товаристві і УВКР. Тут працює 10 штатних працівників наших і ще залучили ми студентів, які проходять практику в Київському університеті, які нам допомагають. Сформувалося 9 секцій основних, які охоплюють всю проблематику українського життя. І заявили про свою участь у форумі 273 організації з цілого світу, з 43 країн світу. Загалом кількість поданих заявок на участь у форумі 5200 осіб. Так що в нас багато роботи і часом такої роботи непосильної, тому що мало людей. Але все-таки в цьому є щось і передчуття цього великого збору, що приїжджають люди з цілого світу, що цими людьми треба чисто людські от такі моменти передбачити, контакти, всі їхні побажання, з ким зустрітися. Так що ми маємо ще, крім того, крім відповідальності, ще велика радість цього спілкування, бо зрештою завжди цей збір, це традиції українські є, цей великий збір родовий, він викликає особливе таке передчуття втіхи і радості від цього спілкування.
Сьогодні нараз у Києві можна почути, куди вас підвести. Мені, будь ласка, на лівий берег, а вас, а мені на Хрещатик. Так от завтра ми всі будемо їхати до Палацу Україна, тому що форум просто немислимий без цієї зали, в якій неможливо бути байдужим. І, мабуть, не випадково саме Палац Україна не раз ставав нашим національним домом прозріння. І я пропоную, давайте на хвильку туди заглянемо. І от десь приблизно в цей час завтра вже на цій сцені буде завершуватися концерт фестивалю «Український спів у світі». А якщо бути відвертою до кінця, то 10 літ тому саме на цьому місці, у цьому ряду, я сиділа як делегат першого всесвітнього форуму українців, делегат від Івано-Франківщини. Ми були тоді молоді романтики, нас так захоплювала ця зала, була тут особлива атмосфера. Ну а нині це вже історія, яка згадується з приємністю.
Життя українців за кордоном офіційна історія довго замовчувала. Наші земляки були інтегровані в біографію інших держав, куди потрапили не з власної волі. І якраз перший Всесвітній форум українців, який відбувався у серпні 92-го, поставив питання про українців зарубіжжя як частку державної нації. Наші громадські організації світу на поклик «Роде наш прекрасний» з'їхалися до столиці незалежної України. Ви бачите кадри дев'ятирічної давності, яким незвичним був цей стан тоді свободи. Наш телеканал вів пряму трансляцію урочистих подій, і ми вперше побачили українських патріотів, які вже тоді у світі були кращими правниками і медиками, провідними економістами і видавцями. Ми аплодували і тиснули руки провідникам українських інституцій в еміграції, онукам наших славних гетьманів, членам ОУН-УПА, колишнім в'язням ГУЛАГу, славним митцям і письменникам. І хоч сентимент – це не завжди конкретний результат, ми з'ясували тоді головне – скільки нас, українців, які ми, що нам робити далі. Перший всесвітній форум узаконив істину, що наш народ надзвичайно стійкий. Навіть розшматований на частини, він не зламався, не зникнув серед інших. Він шукає єдності з історичною батьківщиною і головний феномен – змінює свою долю на краще. Через 5 років, у серпні 97-го, відбувся другий Всесвітній форум українців. У ньому взяли участь представники 46 країн світу. На цей раз ми пробували шукати відповіді на запитання, якими увійдемо у 21 століття. Форум оживив державну програму «Українська діаспора» на період до 2000 року і такі високі принципи, як Загальна декларація прав людини, громадські та політичні права, узаконені Генеральною асамблеєю ООН, розглядалися вже в українському контексті. Держава розпочинала правовий захист українців за кордоном, сприяла поверненню патріотів, колишніх репресованих на землю предків. І це було перше визнання політичних репресій, масових переслідувань, депортацій. Світове українство високо тоді оцінило цей державницький крок. На сьогодні поза межами України діє близько 250 українських громад. Форум – це вищий керівний орган Української всесвітньої координаційної ради. І його третє зібрання, яке розпочинається завтра, прагне уникнути парадності, зробити його плідним інтелектуально, виваженим щодо оцінки досягнень і, головне, орієнтованим на молодь. Ці засади відображено і в девізі форуму «Державницька традиція і перспектива нації». Отже, вітаємо головних господарів, нашу молодь, а це енергія України.
Київ – це енергетичне місто, це місто сили. І де ж, як не тут, творити нашу українську мрію? Тому, коли до мене приїжджають друзі, я люблю їх водити тими місцями, де поруч з киянами живе завжди історія. Це місто, в якому ще вміють дарувати квіти навіть незнайомим людям. І незалежності від того, якою би була пора року, тут вічний вальс каштанів. Недавно саме тут ми отримали духовне благословення, і ним став візит Папи Римського Івана Павла II. І як в продовження ми запрошуємо вас на гала-концерт на Спаса 19-го, який ми будемо транслювати у прямому ефірі. Можливо, хтось із нас якраз і розгадає ту давню таїну, до якого Києва їдуть гості, чи як до столиці держави, чи як до давнього друга, чи на побачення із коханням. Я боюся наврочити, але думаю, що це останнє.
Наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо батько нас є.
Шануймося, бо ми того варті.
Не знаю, як ви розпланували свій час, але простежити події форуму абсолютно нікому не зашкодить. Ми з вами будемо в ефірі рівно 7 днів. Ми спробуємо простежити головні події і відшукати, можливо, місце форуму у майбутньому нашої України. Ну а сьогодні з вами була я, Христина Стебельська, і команда Першого національного телеканалу. Приєднуйтесь! Ми з вами попрощалися, але передмова ж не завершилась, бо проти ночі розпочинають говорити символи. Їх багато, а ми вибрали ось ці подарунки форуму українців від лялькового дому, що на Андріївському узвозі. Здавалося б, чому ляльки? А це мудрість, універсальна мудрість, яка поєднує українські характери і регіони, казки і легенди, пісні і мрії, українські мрії про нове. До того ж форум – це бажання згадувати дитинство, друзів. Виявляється, ляльки дивляться очима наших друзів. Зрештою, для чого все пояснювати? Придивіться, може, саме зараз очі друга заглядають вам у душу.